Привіт! Ось і випав перший сніжочок. І чомусь у багатьох зимовий настрій асоціюється з Мафією другою. Хоча тут ніякого секрету немає. Мафія друга – це сама лампова гра з усіх мені відомих. Але сьогодні ми почнемо з першої частини. І якщо тобі зайде такий формат, то ми обов'язково зробимо відео і про другу частину. Ну а тепер я рекомендую тобі зручно вмоститися, взяти улюблених смаколиків, а я зроблю усе, аби ти провів цей час приємно разом зі мною. Історія. Відомо, що слово «mafia» виникло в тисяча двісті вісімдесят другому році, коли в Сицилії в ході антифранцузького повстання народився клич «Смерть Франції зітхне з полегшенням Італія». Перші літери цього заклику і складали слово «mafia». Mafia була формою протесту місцевого населення проти експлуатації іноземних правителів. Тоді сицилійці були пригноблені арабами, багато з них переховувалися в горах. В горах вони заснували таємні спільноти, які підтримували родовиті сицилійські сім'ї та пропагували національні цінності. Традиційну недовіру до офіційної влади спричинило формування альтернативної влади та альтернативного права, де головною діючою особою ставала авторитетна особистість – мафіозі. Будь-якою ціною мафіозі мстилися за усяку, хай навіть саму незначну образу, спричинену їм особисто чи тим, ким вони опікувались. Та все ж, ядром клану була сім'я з хрещеним батьком на чолі. Бідний і безправний по своїй природі селянин не тільки не опирався диктату мафіозних сімей, але й старався увійти в найбільш перспективний клан. Справа в тому, що порядок, встановлений мафією, багато в чому заповнював прогалини в державному порядку. Селянин підкорювався мафії не скільки через почуття страху, скільки через міркування доцільності, адже вступаючи на своєму життєвому шляху в будь-який конфлікт, селянин часто не міг звернутися в суд і тим більше найняти собі хорошого адвоката. А ось mafia вирішувала його проблему ніби безкоштовно. Більш того, вона реально захищала його від безпощадності неорганізованих бандитів та могла, наприклад, відновити справедливість, якщо звабник відмовиться одружуватися з дочкою селянина. В результаті кожне селище мало власний мафіозний клан, який творив місцеве правосуддя. До того ж, авторитету сприяв досить розповсюджений міф про існування певної секретної, централізованої та широко розгалуженої організації з тисячолітньою історією. Mafia стала способом життя та певною філософією. В Італії її з'єднання з демократичними інститутами дало надзвичайні результати.
Склад мафії. Структура мафії має приблизно таку схему. Але давайте розбиратися більш детально. Сім'я складає основу і суть мафії. Вона, як правило, складається з родичів та їхніх близьких чи, у всякому випадку, із зв'язаних з сімейством друзів. Мафіозна сім'я – це сім'я патріархального типу, характерна для селянства. Основне її правило – підкорення, тобто вона підрозділяється на окремі, особливі прошарки зі своїми зобов'язаннями, значущістю та владою. Причому все це включається на основі залізних законів в ієрархію ролей та власного статусу. На чолі сім'ї стояв батько. Сім'я була своєрідною школою, в якій завдяки жорстокості навчання досягалася покірність. В цій школі засвоювали, що життя суворе та жорстоке, і досягнути переваг можливо будь-якою ціною, в тому числі проливши кров свого вожака. Сила сім'ї залежить від її численності та від кількості високопоставлених друзів, яких вдалося придбати за межами своєї місцевості. Чим більш впливові люди, з якими йому вдалося налагодити зв'язки, тим більшою повагою та шаною користується він серед своїх прибічників. В суспільстві сім'я стикається з іншими сім'ями, прямуючи двома шляхами, зв'язуючи родинні стосунки і встановлюючи дружні відносини. Родинним зв'язкам найбільше надається переваги. Більш того, було винайдене кумівство – штучне споріднення, яке виникає після виконання ролі хрещеного батька на хрестинах і конфірмації чи ролі свідка під час одруження. Кум по праву входить в кровну сім'ю. Потрібно відмітити, що кровні зв'язки між членами мафії такі сильні, що не слабшають ні з роками, ні з відстанями. Більш детально в поняття слова «mafia» ми не будемо заглиблюватися, так як тема дуже обширна і потрібен буде окремий випуск. Тепер перейдемо безпосередньо до гри. Mafia The City of Lost Heaven вийшла у дві тисячі другому році і стала прямим конкурентом джі ті ей три. Всі почали порівнювати gameplay, сюжет і графіку в цих двох іграх, знаходити плюси і мінуси, але в підсумку кожна по-своєму підкорила серця гравців. Що стосується мафії, то вона виділялася кращою графікою на той час і атмосферою, в той час як джі ті ей давала більше свободи дій. Але зосередимося на мафії. Тайтл став культурно значущим по всьому світу, але в дві тисячі двадцять третьому році буде важко дивитись на цю графіку, тому буду показувати ремейк мафії. Mafia Definitive Edition вийшла у дві тисячі двадцятому році і на подив це той ремейк, який прийшовся більшості до смаку. Команда розробників зосередилася на рестайлінгу Lost Heaven. Хангар тринадцять хотіли, аби місто відповідало стилю США тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років після Першої світової війни та епохи Великої депресії. Таким чином було поліпшено атмосферу та естетику різних районів міста. У грі реалізовано більш плавну механіку водіння автомобілем, завдяки чому зазнало змін планування практично всіх вулиць. Було додано безліч провулків і коротких шляхів для спрощення місій з оригінальної гри, аби Lost Heaven мав ще й кінематографічний вигляд, особливо вночі. Розробники прикрасили його динамічним освітленням. З оригінальної гри були перенесені фізичні моделі машин з поліпшеною фізикою пошкоджень. І якщо вибирати найважливіше надбання ремейку загалом, то це персонажі та їхні взаємодії. Усі ключові герої гарно прописані й круто відіграні. Кожен персонаж має свій особливий колорит, який відображається в унікальній поведінці, візуалі, акценті, манері розмови. Усі поводяться в рази природніше в межах цієї історії. Тому Поллі, який у дорелізних показах дратував, у повноцінній грі сприймається як нормально вписаний персонаж. Усі дійові особи частіше просто розмовляють, жартують, яскравіше і емоційніше реагують на події. Вони просто живіші й не виходять за межі свого типажу. Ці деталі неймовірно збагачують історію і краще дають зрозуміти, в якому саме середовищі перебуває Томмі. Як і історія, екшен у Mafia Definitive Edition став більш насиченим. Регулярно щось вибухає, електричні кабелі зриваються з опор і ефектно іскрять, у в'язниці стара підлога провалюється під ногами, а в місії на кораблі доведеться вести бій в оточенні феєрверків, що рвуться у вечірнє небо. Бойові місії, скажу чесно, краще проходити в класичному режимі. Не скільки заради підвищеної складності, скільки заради знаменитої особливості, узятої з оригіналу, коли нестріляні патрони зникають разом із викинутою вбік обоймою. Також часто доведеться їздити містом, то в гонитві за конкурентами, то тікаючи від них або поліції, то щоб доставити важливий вантаж, то привести товаришів на місце майбутнього злочину, а іноді й просто, без вигадки доїхати до завдання. Зручною функцією виявилася можливість промотувати поїздки, які не мають сюжетної значимості. Але навіщо, якщо Lost Heaven такий гарний? Загалом цей ремейк можна назвати ремейком здорової людини. Сюжет.
Історія гри «Mafia» починається в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Місце дії – вигадане американське місто Лост Хевен. Сюжет подається від імені головного героя у вигляді його розповіді детективу Норману. Томас Анджело, у минулому звичайний таксист, який несподівано змушений був розпочати кар'єру мафіозі і пропрацював злочинцем вісім років. Але тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, зважаючи на серію обставин, Томаса оголосили зрадником сім'ї, і він підлягав ліквідації. Аби врятувати своє життя, а також життя своєї дружини і доньки, Томас змушений був розповісти поліцейському детективу все про кримінальну сім'ю Сальєрі, на яку працював. Клан Сальєрі – одне з двох найбільш мафіозних об'єднань, що панують у місті. Їхні конкуренти – сім'я Дона Морелло, жорстокої та безпринципної людини, на перший погляд абсолютно не схожої на інтелектуального та витонченого Дона Енніо Сальєрі. Томас Анджело розповідає детективу Норману про те, як потрапив у сім'ю. Одного осіннього вечора тисяча дев'ятсот тридцятого року простий таксист Томмі випадково зустрічає двох людей із клану Сальєрі. За ними женуться члени протиборчої сім'ї Морелло. Під дулом пістолета Томмі вимушено допомагає мафіозі втекти від переслідувачів і в результаті отримує пропозицію звернутися, якщо що-небудь буде потрібно, до Сальєрі. Той не забуває друзів, які допомогли йому в скрутну хвилину. Томі ж вирішує для себе, що не втручатиметься у справи злочинності, нехай це й приносить більше заробітку, і вирішує продовжувати працювати таксистом. Однак це рішення докорінно змінюється, коли люди Морелло, вистеживши Тома, накидаються з битами на його таксі, а потім, витягнувши Томмі з автомобіля, б'ють його самого, караючи за допомогу людям Сальєрі. Томі вдається вирватися, після чого один із гангстерів дістає пістолет. Пам'ятаючи про слова Сальєрі, Томі вирішує бігти до Дона по допомогу, оскільки, на його щастя, напад на нього стався недалеко від бару Сальєрі. Насилу відірвавшись від переслідувачів, Томі добігає до ресторану Сальєрі і тим самим рятує собі життя. Після цього у Тома не залишається іншого виходу, окрім як стати членом сім'ї, почавши тим самим свій шлях на кримінальній ниві. Пізніше, після розмови з Доном Енніо Сальєрі, Томі знайомиться також з його правою рукою, консільєрі Френком Колетті.
А пізніше Поллі представляє Томмі й інші ключові фігури сім'ї – зброяра Вінчензо, автомеханіка Ральфа, бармена ресторану Сальєрі Луїджі. Перше завдання, яке дається Томі, аби перевірити його на вірність босові і профпридатність ганстера, розбити припарковані біля бару Морелло автомобілі. Це розплата за зіпсоване таксі Томмі. Разом із Томасом туди вирушає Поллі, аби підстрахувати його. Томмі успішно виконує це доручення, і Сальєрі приймає його у свою мафіозну свиту. Поступово Томмі стає одним із найкращих солдатів мафіозної сім'ї Сальєрі. Йому доручають дедалі складніші та відповідальніші завдання. А одного разу, під час невдалого збору плати за кришування, він рятує від смерті Полі та Сема. Згодом Анджело розуміє, у чому різниця між Сальєрі та Морелло. Перший – бізнесмен, який нападає тільки у відповідь на образу, а другий – просто підлий виродок, як охарактеризував його сам Томмі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Тому доводиться взяти участь у тих самих перегонах, які стали легендарними, замість покаліченого водія, протеже Сальєрі, за ніч до цього зламавши машину головного конкурента за допомогою механіка Лукаса Бертоне, якому ще доведеться фігурувати в сюжеті. За успішне виконання завдань, які Лукас видає, він навчатиме Тома викрадати рідкісні та шикарні машини. У результаті Томі перемагає і отримує кубок, загальну повагу і подяку від численних людей, які поставили гроші на машину Донна. З цього моменту Томі стає популярним не тільки в мафіозному співтоваристві, а й у всьому місті загалом. Цього ж року Томі закохується в доньку бармена Луїджі, Сару, яку він одного разу захищає від вуличної шпани, що пристала до неї в провулку, після чого проводить з нею першу ніч. Це дає старт їхнім любовним стосункам. Тоді ж Сальєрі вирішує навести лад у своєму кварталі, зачистивши його від різної шпани і дрібних бандитів. На завдання вирушають Томмі і Полі. Під час дії вони вимушено вбивають хуліганів, які чіплялися до Сари, оскільки ті чинили збройний опір. Два молодих лідера-бандита, які залишилися в живих, намагаються втекти, але їм це не вдається. Наздогнавши їх, Томмі не може зважитися добити тих, хто помирає. Такі сумніви багаторазово мучать його під час гри, але Полі допомагає йому. Незабаром з'ясовується, що один із хлопців вижив, а вбитий хлопець є сином міського радника, друга мера і компаньйона Морелло. Це створює певні проблеми для подальшої діяльності клану. Томмі вперше дуже серйозно Замислюється про правильний вибір шляху, коли йому доручають убити повію, яка нібито передає інформацію Морелло. Томі розуміє, що не може вбити дівчину, яка, як він упевнений, ні в чому не винна. Він наказує їй негайно їхати з міста, а пізніше каже Сальєрі, що вбив її. Але таким шляхетним вчинком Томмі порушив омерту перед Доном, за що його тепер можуть убити. Далі Том випадково потрапляє до церкви на похорон убитого сина радника, де його впізнає друг покійного, який вижив. У результаті починається кривава перестрілка, в якій Томі вдається вижити і перемогти. Після цього у розмові зі священником Томас визнає, що, можливо, у чомусь помилився. Ставши гангстером, Томас Анджело отримує не тільки певну повагу, а й гроші, які він, подібно до Полі та Сема, починає витрачати на посиденьки в барі та доступних жінок. Френк, помітивши подібні зміни, радить Тому знайти сенс життя, більш здорові розваги, а також взяти до уваги Сару. Френк попереджає Томі про те, що Сальєрі не потрібні алкоголіки, і якщо він нічого не змінить, то одного дня найкращий друг уб'є тебе, не моргнувши оком. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. В останні дні сухого закону Френк доручає Тому зустріти вантаж спиртного. Під спиртним мається на увазі канадський віскі, який Полі назвав косорилівкою на заміській фермі. Коли Полі і Том прибувають на місце, вони дізнаються, що вантаж зник, а тих, хто супроводжував його, убито. У живих залишився лише тяжко поранений Сем, якого Томі рятує вже вдруге, допомагаючи йому піднятися і доставляючи, відстрілюючись від ворогів до доктора Дона. Тієї ж ночі Полі вирішує знайти і вбити зрадника, а вже вранці Том дізнається, що Френк віддав поліції конторські книжки, яких достатньо, аби Сальєрі та всі його люди отримали довічне ув'язнення. Тепер Том має вбити Френка за те, що той порушив омерту. Однак, знайшовши Френка і дізнавшись, що консольєрі шантажувала поліція у співпраці з Морелло, викравши його дружину та доньку, Томі відпускає його разом із сім'єю в Європу і сам забирає документи зі скриньки в банку. Але ніхто, крім Тома і сім'ї Френка, не знає про те, що Френк живий. Усі впевнені, що він убитий, і оплакують його відхід. Такою дією Томі вже вдруге порушує омерту перед Сальєрі. Незабаром він пробирається на віллу міського прокурора і за допомогою ведмежатника Сальваторе краде звідти останні свідчення кримінального життя сім'ї Сальєрі. Тим часом Полі і Сем піклуються про свідків, тим самим рятуючи всю сім'ю від в'язниці.
Незабаром Сальєрі вдається взяти реванш у свого головного конкурента, діставши вантажівку віскі, яку вкрав у Морелло злодюжка Вільям Гей. Але добути цю вантажівку Тому, Полі та Сему доводиться знову в кривавій перестрільці з людьми Морелло. Сухий закон скасовують, але сім'я продовжує заробляти гроші як легальними, так і нелегальними шляхами. Томі одружується з Сарою, і до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у них народжується донька. У цей самий час з невдалого нападу і замаху гангстерів сім'ї Морелло на Сальєрі в ресторані його друга Пеппе починається недвозначна і пряма мафіозна війна, оскільки Сальєрі після цього замаху розуміє, що настав час позбутися його найлютішого ворога – Морелло. Але спочатку Сальєрі вирішує як впливово, так і фінансово послабити владу Морелло. І тому Томмі вбиває спочатку міського радника, який завдав багато клопоту Сальєрі, потім, після чотирьох невдалих спроб, брата Морелло Серджіо, а вже потім і самого Донна Морелло, захопленого зненацька. Так сім'я Сальєрі стає найсильнішою злочинною організацією в місті, і ніщо не може цьому перешкодити. А Томмі після всіх цих подій розуміє, наскільки життя крихке. Адже якщо він, ще недавній таксист, зміг вбити могутнього мафіозного дона і зруйнувати всю його владу, то його тим більше можуть також за нагоди безцеремонно вбити. Том дуже переживає з цього приводу. А впізнаний Томом факт того, що Сальєрі і Морелло ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року були найкращими друзями і напарниками, коли вони були авторитетними при владі Донна Пепоне, якого пізніше вбили, це ще більше змушує Тома думати, що честь у мафії нічого не варта. Але поки що у Сальєрі та його людей немає проблем. Тільки в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році починається політична кампанія, спрямована проти мафії, але й вона була швидко припинена черговим убивством кандидата в політики цієї кампанії, яке знову здійснив Том. Під час гри Томмі, Полі і Сем стають найкращими друзями і довіреними людьми Сальєрі. Але одного разу в Полі зароджуються підозри, що Дон Сальєрі приховує від них велику частину грошей, і він пропонує Сему і Томі невелику халтурку, аби підзаробити. Вони відмовляються через великий ризик. Сему дорога честь сім'ї Сальєрі, а Томі боїться наразити Сару і свою доньку на небезпеку. Але після того, як Томмі за дорученням Сальєрі краде з добре охоронюваного порту вантаж, у якому, за словами Сальєрі, мають бути сигари, Томі з Полі, заглянувши в коробки, дізнаються, що там були зовсім не сигари, а діаманти. Підозри, що Сальєрі приховує від них частину грошей, підтвердилися, І Томі змінює своє рішення. Уже наступного дня Поллі і Томі наважуються на пограбування обраного завчасно банку. З успіхом здійснивши пограбування і сховавшись у занедбаному спортивному клубі Палермо, Поллі і Том радіють тріумфу. Поллі мріє відкрити ресторанчик, як і Томі, він хоче відійти від кримінальних справ. Залишилося лише вирішити, в яку справу їм грамотно і економно вкласти награбовані гроші. Але збутися планам Томмі і Полі вже не судилося, оскільки наступного дня Том виявляє Полі вбитим у своїй квартирі, а всі вкрадені гроші безслідно зникли. Незабаром йому телефонує Сем, пояснивши, що Сальєрі дізнався про пограбування банку і наказав прибрати обох. Сем пропонує зустрітися в музеї, аби він, як друг, зміг допомогти Тому втекти. До того ж Сем ще й в боргу перед Томом після інцидентів у мотелі Кларка і на заміській фермі. Але прибувши туди, Томмі розуміє, що Сем зрадив його, і Сальєрі знає про те, що він не вбив повію і дозволив Френку втекти. З огляду на недієздатність Томмі, вони були вбиті пізніше іншими людьми. Після тривалої перестрілки з колишніми товаришами і колегами по мафії Томі наздоганяє і перемагає Сема, який попереджає його про серйозні проблеми з його майбутнім. Пробачити смерть свого найкращого друга і слова з приводу дешевизни дружби Томасу не вдається, і усвідомлюючи, що до сім'ї повернення вже немає, він холоднокровно добиває Сема. На цьому завершується тривала розповідь детективу Норману, яку Томі почав, сидячи з ним у тихому кафе. Томі обіцяє дати свідчення проти Сальєрі, якого вже давно безуспішно намагається посадити за ґрати детектив. У результаті, завдяки свідченням Томі, багато хто з сім'ї Сальєрі отримують величезні терміни у в'язниці, а декого з них і зовсім страчують. Сальєрі зі свого боку отримує довічне позбавлення волі. Сам же Томі стає членом програми із захисту свідків і за співпрацю з Ф Б Р, що призвела до покарання такого могутнього угрупування, отримує найлегший термін – вісім років ув'язнення. Весь цей час він змушений провести в секретному і захищеному місці, в закритій камері без відвідувачів, не маючи змоги побачитися з дружиною і донькою. Після закінчення терміну детектив Норман організовує Томмі та його сім'ї зміну документів і допомагає з переїздом в іншу частину країни – місто Емпайр Бей. Сподіваючись на спокійне життя, Томмі, влаштувавшись у велику компанію, знову починає працювати водієм.
Через багато років у Грінфілді, район Емпайр Бея, двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року до будинку літнього Томаса Анджело під'їжджають двоє людей – герої «Mafia два» – Віто Скалетта і joebarbaro. Томі, який поливає в цей момент галявину, обертається на запитання. Містер Анджело, переконавшись, що це саме той, хто їм потрібен, один із них вимовляє. Містер Сальєрі передає вам уклін, а інший дістає обріз і стріляє впритул, після чого Томмі залишається лежати мертвим на забрудненій кров'ю траві. На цьому перша частина закінчилася. Мені особисто дуже подобається ця гра. М-м, там така атмосфера, просто не передати словами. І гадаю, я її перепройду ще раз цієї зими. А ти пиши, як тобі mafia? І чи хотів би ти бачити ролик про другу частину? Гарного тобі вечора! Не забувай заходити в гості. Ти ж знаєш, я завжди рада тебе бачити.